Знаю таку. Андрій.
Так, все, будь ласка, вибачте за технічну затримочку, не було поганий інтернет і погане з'єднання було.
Друзі?
Тому, будь ласка, ми починаємо з вами працювати. А, зараз у нас з вами літературне читання. Ми сьогодні починаємо з вами ознайомлюватися з новим розділом, е, будь ласка, який е, має назву. Так, зараз я вам скажу швиденько. Так,
Жменя сміху чи там навпаки.
«Жменя сміху читачам на втіху». Тобто ми будемо знайомитися з вами з гумористичними творами. Сьогодні ми знайомимося з вами з гумористичними творами «Тайна» та «Викрутився». Так, і будемо пригадувати, що таке міміка і які є види міміки. Четвертому Б було задано на сьогодні вивчити один із віршиків, четвертого А стосується це на наступний урок. Тому, будь ласка, ми одразу переходимо до роботи. У нас зараз в запасі є майже двадцять хвилин, тому, будь ласка, ми працюємо дуже швидко, якісно. Ми пригадуємо з вами, що таке взагалі гумористичний твір, тому що з гумористичними творами ми знайомилися з вами у третьому класі. Так? Сьогодні на уроці ми будемо працювати п'ятдесят вісім, тому, будь ласка, відкриваємо наші підручнички, так, на цій сторіночці.
п'ятдесят сім п'ятдесят вісім.
п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Так, відкрили?
Це відкрито.
Бачите, погане з'єднання,
Угу.
Так.
навіть інколи зависає, тому вибачте. Отже, давайте з вами подивимося і а, взагалі пригадаємо. На минулому уроці дві хвилинки, так, ви завершили і ми завершили, будь ласка, розділ а, «Народна казка». Так, народна казка, скарбничка мудрості. Давайте просто пригадаємо, які є казки, на які групи поділяються казки.
Чарівні.
Ну, казки про
Чарівні.
Чарівні.
тварин, чарівні і соціальні побутові.
Ні.
Казки про тварин, а чарівні і соціальні побутові, соціально-побутові. А взагалі, що таке казка?
Казка — це такий твір, там, де розповідають
Народний або літературний твір.
про якусь особу або тварину.
Казка це
Ну, це що народний або літературний твір,
чорний
або фантастичні
Ді.
події, або про фантастичні події.
Дії.
Добре, молодці, пам'ятайте. А з якими казками ми познайомилися в цій, в цьому розділі, будь ласка, хто нагадає?
Е, чий дарунок краще, кам'яний горішок і піднякова.
Так, чий дарунок найкращий? Кам'яний горішок, біднякова ріпа. Тобто ми познайомилися не тільки із чарівними, але і казками, ну, в цих казках були і соціальні побутові казки, і чарівні казки, так і були, звичайно, казки про тварин із чарівними подіями, із чарівними подіями.
Добре, будь ласка, отже, сьогодні ми починаємо новий розділ «Жменя сміху читачам на втіху». І сьогодні ми будемо знайомитися із віршиками Марії, е, Марії Пригарної «Тайна» і Грицька Бойко «Викрутився». Але для початку давайте проведемо невеличку мовленнєву розминочку і прочитаємо чистомовочку. Будь ласка, по рядочку. Аміра перший рядочок, Давід Коршаков другий рядочок, Поліна, е, будь ласка, Поліна, Ємеліна, Поліна. Поліна Ємеліна. Да, добре, Аміра, читай перший рядочок.
На, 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 рідна сторона.
Давід Коршаков другий.
Ай, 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 наш рідний край.
Наш рідненький край.
Наш рідний.
Маша, будь ласка, третій рядочок.
Жу, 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 землю бережу.
Максим Зарецький, четвертий.
Ба-ба-ба, золоті хліба.
Е, Соня, будь ласка, п'ятий.
Ті, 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 руки золоті.
Руки золоті. Максим Шевченко, ще раз повністю прочитай нам цю е, чистомовочку.
На, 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 рідна сторона. Ай, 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 наш рідненький край. Жу, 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 землю бережу. Ба, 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 золоті хліба. Ті, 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 руки золоті.
Ті, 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 руки золоті. Дякую, будь ласка. Отже, ми переходимо з вами до нашої роботи. І сьогодні ми знайомимося з вами із гумористичними творами. Що ж таке, Кароліна, сядь рівно. Будь ласка, що ж таке, Рінат, гумористичні твори? Прочитай, будь ласка, що таке гумористичний твір?
Гумористичні твори – це твори, у яких доброзичливо, необразливо висміюються якісь вади, кумедні риси в характері та поведінці людей чи тварин.
Отже, гумористичні твори – це твори, які доброзичливі, які не ображають. Правильно, коли висміюються якісь вади, кумедні риси в характері, поведінці людини чи тварини. Отже, перше, будь ласка, гумористичний твір, з яким ми знайомимося, Марії Пригарної, це, будь ласка, у нас «Тайна». Тайна, будь ласка, виразне читання цього віршика. Будь ласка, дуже бажає прочитати. Дуже бажає прочитати, тому що вже завданнячко було. Злата Бабич починає, хтось буде далі продовжувати.
А у мене новина. А у мене новина, в мене тайна є одна. А яка у мене тайна, я нікому не скажу. От лиш Галочці, звичайно, я із Галею дружу. Тільки я по тому, е, тільки я по тому не кажи, гляди нікому, а розкажеш хоч, хоч комусь, я з тобою роздружусь.
Тільки я скажу по тому.
Раптом ранком
Далі, будь ласка, читає Діма.
Раптом ранком біля ганку зустрічаю я Тетянку.
Зробила помилку?
Щось не, не терпиться мені, чи сказати їй, чи ні.
А що ти пишеш?
Я скажу лиш, е, я скажу лиш наодинці, не, не кажи про це Маринці, бо Маринка наша все, як сорока рознесе.
Де ім'я? А в тебе ж імені М. Що це за буква М?
Бачу Катю, теж подружку, чи шепнути їй на вушко.
Далі Софія.
Е, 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 чи сказати хоч слівце, щоб ніхто не знав про це, тільки що то вір, не вір. Знає тайну цілий твір, як це сталося, чисте диво, от така я нещаслива.
От така я нещаслива. Отже, скажіть мені, будь ласка, і ще раз, давайте ще раз його прочитаємо. Починає читати Мілана Мороз. Мілана.
А у мене є новина. А у мене є одна тайна. В мене тайна є одна. А яка у мене тайна, я нікому не скажу. Он лиш Галочка, звичайно, я із нею Галею дружу. Тільки я скажу потому, не кажи, глядь, нікому. А розкажеш хо- хоч комусь, я з тобою роздружусь.
Дальше.
Так, будь ласка, далі читає Міра.
Раптом ранком біля ганку зустрічаю я Тетянку. Щось не терпиться мені, що сказати їй чи ні. Я скажу лиш наодинці, не кажи про це Маринці, бо Маринка наша все, як сорока рознесе. Бачу Катю, теж подружка, чи шепнути їй на вушко, чи сказати хоч слівце, щоб ніхто не знав про це. Тільки що то, вір, не вір, знає тайну цілий двір. Як це стало, чисто диво, отака я нещаслива.
От така я нещаслива. Скажіть мені, будь ласка, над чим змушує замислитися цей віршик?
Е,
Що не треба розказувати свої тайни.
Над тим, що не треба розповідати свої тайни.
Таємниця. Якщо у вас є таємниця, то значить ця таємниця має бути вашою, правильно? Не потрібно розповідати, тому що буде як у віршику. Я розкажу тільки Галі, а Галя що е, зустріла е, е, раптом біля ганку, зустріч, зустрічаю я Тетянку. Щось мене терпілося мені, розказала Тані, а Таня Марині, і так бачу Катю теж подружка, тобто розповіла всім своїм подружкам. Скажіть мені, будь ласка, а з ким розмовляла дівчинка?
Своїми подружками.
Зі своїми подружками. А скажіть мені, будь ласка, а які, які риси характеру вона виявила?
ем,
Нетерплячість.
Нетерплячість, правильно, тому що як тут сказано, а, О, я нікому не скажу, тільки Галочці, звичайно, бо із Галею дружу. Але раптом біля ганку зустрічаю я Тетянку, щось не терпиться мені. Ось оця риса її, нетерплячість, яка привела до того, що вона розповіла всім свою таємницю. А скажіть мені, будь ласка, а, чому про таємницю дізналися всі навкруги?
Тому
Тому що вона всім розповіла.
Тому що сама дівчинка розповіла всім свою таємницю. Що б ми порадили дівчинці?
Не розказувати таємницю.
М, Не розказувати секрети.
Бути терплячішою і пам'ятати, що якщо у вас є секрет, то з цим секретом можна поділитися тільки з ким.
найкращим другом.
Настоящими друзями.
А найкращий друг у вас мама має бути.
Мама, да.
Якщо у вас є якийсь секрет, то в першу чергу ви повинні поділитися з ним, цим секретом з мамою. Не з подружками, навіть не з братиками і не з сестричками, а з мамою, тому що мама – це найкращий друг і порадник. Запам'ятайте про це. Добре, отже, така тайна в нас виявилася на все люд, розказана дівчинкою самостійно. Так, ще з одним віршиком ми сьогодні знайомимося. Будь ласка, Грицька Бойко викрутився. Будь ласка, Саша Штамбур починає читати.
Можна я? Можна я? Можна я? Можна я? Можна я?
Саша Штамбур читає.
Учитель у класі питає Миколу, чому ти два дні не приходив у школу? Та я позавчора йшов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів.
Весь день після того лежав і хворів.
А,
Саша, Саша, читай.
а мама аж двох привела лікарів. Так то ж було вчора. А де був учора? А вчора якраз біля вашого двору до школи йдучи, я з лік... із лікарем зустрівся. Ну, думаю, що вчитель наш теж провалився.
От так от. А мама аж двох лікарів була. Так, тож позавчора, а де ти був вчора? Так, а тобто хлопчик провалився під лід і, йдучи до школи вчора, він побачив біля лікар, лікар, біля дому вчителя лікарів і подумав, що вчитель наш теж провалився і теж захворів. Ось такий веселий, так, віршик гумористичний про те, що хлопчик не прийшов до школи і подумав, що ти вчитель також провалився під лід і також захворів. Скажіть мені, будь ласка, між ким відбувається розмова в цьому віршику?
Між хлопчиком і школярами.
Між вчителем.
Хлопчиком та вчитель, вчителем. А чи вдало, на вашу думку, автор дібрав заголовок до віршика, викрутився?
Так.
Так, мені здається, так, тому що хлопчик виправдався, чого його не було у школі.
Так. Так.
Так? Дивіться, де тут сказано? А, як тут сказано?
Вот был метод.
А, м, а, так, так це ж було позавчора. А вчора, а вчора якраз біля вашого двору до школи йдучи, я із лікарем стрівся, ну, думаю, теж провалився. Ось так, ось таку, як би кажучи, таке виправдання, е, будь ласка, підібрав наш учень для свого, для, як би кажучи, для того, щоб виправдатися. Добре, мої хороші.
Щоб не робити домашку.
Щоб, щоб, <laughs> правильно, щоб не виконувати домашку і не сидіти на уроках.
Лінь.
Молодці. Скажіть, будь ласка, про яку характер, хара-, рису харак-, характеру хлоп-, хлопчика поет розповідає в цьому?
Хитрість.
Про хитрість.
Хитрість.
Але розповідає як?
Ленивість.
Не засуджуючи.
Хитрість.
А як він розповідає? З чим? З гумором?
Весело.
Весело, з гумором. Скажіть, будь ласка, от ми прочитали два віршики «Тайна» і «Викрутився».
Угу.
Скажіть, які ці віршики? Ну, ми зрозуміли, що це
Гумористичні.
Гумористичні. Гумористичні.
гумористичні вірші, але, будь ласка, що ми можемо сказати?
Повчальні.
Це повчальні. А чому вони повчають?
Ну, тому що в першому е, вони нам говорять, що не треба бути таким, як, е, ну, не знаю, хто, як ця дівчинка, а в другому не треба бути таким хитрим, типу, поради дають нам.
Не треба бути хитрим. Я тобі скинула вже завдання. Не треба бути таким... Не треба бути таким хитрим і не треба, ну, але, ну, звичайно, цей віршик є і повчальним, але, звичайно, в свою, як би кажучи, в свою чергу він є і, будь ласка, таким і смішним, і з такою, як би кажучи, з таким, як би кажучи, ну, як би кажучи, як, як сказати, викрутився. От насправді хлопчик викрутився. Так, мої хороші, я розумію, що ми попрацювали дуже мало, я говорила,
Яна Сергіївна, ви зависли.
читання буде двадцять хвилинок, але в нас їх менше зараз. Тому дивіться і слухайте мене зараз уважно. Ви вдома ще раз виразно читаєте ці вірші. Четвертий А. Ви обираєте собі один вірш за вибором. Завтра у нас літературне читання. Будь ласка, за вибором ви обираєте один віршик, або викрутився, або тайна, і ви його на завтра вчите. Вони вчаться дуже легко. Четвертий Б. Будь ласка, сьогодні я вже не встигну вас питати віршики, завтра я запитую вірші. У вас є час їх на повторення. Для четвертого Б ще буде додаткове завдання у зошиті, я пізніше скину.
Я
Це зрозуміло?
Все, на годиннику е, дев'ята п'ятдесят.
Так.
Е, Слухаємо мене уважно. На десяту десять, четвертий Б, у вас інформатика, я посилання вам скинула. Четвертий А, у вас, е, будь ласка, е, вам потрібно зробити е, діагностувальну роботу з української мови за темою розділ, правильно?
Так.
Так.
Е, Так, е, тому, будь ласка, зараз е, у вас є десять хвилин на відпочинок, е, ну, десять-п'ятнадцять хвилин, і приступаєте до роботи, хто на інформатиці, хто до виконання діагностувальної роботи. І потім чекаємо мого повідомлення. Коли я напишу, підключаємося до уроку. Наступний урок через півтори годинки у нас буде математика, а потім англійська мова.
Добре.
Це зрозуміло?
Так. Так.
Все, будь ласка, е, дякую вам за увагу. Е, Вдома ще раз добре читаємо, повторюємо, вчимо віршик на завтра. Завтра я буду запитувати віршик один на вибір. Все, па-па, до зустрічі.